Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Всіх причетних з Днем закоханих, а хто не має другої половинки, тоді з Днем Незалежності.
Коли твій чоловік романтик, він дарує тобі на день закоханих сто і одну розу.
Якщо вам сумно на День закоханих, пам'ятайте, що російським солдатам набагато важче знайти свою другу половинку.
А тепер то, що він говорить, не було. Гандончик, а вот это що?
Блін, а чого ти така красива?
Не знаю, батьки постарались.
М-да, а мої не старались.
Я куплю собі суші і сама їх жеру. Не думайте, що мені скучно, просто жерти люблю.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй Q R-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Корній, Сіс Юкрейн та Бодя і Мар'яшка, Ужгород. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Вчора ж день влюблених був, і якщо до цього числа доплюсувати ще дев'ять місяців, це виходить десь листопад, тако п'ятнадцяте-двадцяте числа. Ви поняли? Є, ви поняли, про що? Є вопросики до, до того, як ви були зачаті. Ви викупаєте чи ні? Я, кстати, теж, блядь, двадцять першого родився листопада, ёб твою мать, блядь. Хм. Мам?
Показую, який в мене ручник у машині. Ручник. Пускай, я вже є.
Згідно Кримінального кодексу, частина три, стаття сто вісімдесят п'ять, тобі світить від трьох до шести років тюрми. Знаєш за що? О, бачиш, ти навіть не знаєш за що. За те, що ти вкрала моє серце.
Ти знаєш, хто такий Шевченко?
Знаю.
Хто, скажи?
Це мій любимий футболіст.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Я підписався на цього телеграм-бота від Львівобленерго. І там такий прикол, що цьому боту можна написати прямо в телеграмі. Пише йому: а включіть, будь ласка, буквально на секундочку Стрийську двісті чотири, не можу знайти носок. І мені приходить через секунду: заявка прийнята. І ще через секунду приходить: знайдете носок, знайдіть ще собі шарфік і шапку. Бо ми вам зараз і тепло виключимо, бляха.
Так, Наталенька, о, ви двоє тут. Бігом, бігом, бігом за мною, бігом, быстро, быстро, швидко за мною. Бігом за мною, сказав, бігом, бігом, це негайно, бігом! Ох. Бігом, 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 бігом. Ёпта мать. Сюда, сюда, бігом, сюда! Е, виключіть світло, будь ласка. Ідіть спати.
Урвала, урвала романтика собі просто не знаю як. Значить, сьогодні день закоханих, і мій мужик просто перевершив самого себе. У нас було відкрите вікно, і я кажу: "Боже, як гарно пташки співають". Він каже: "Да, це я договорився. Зі святом тебе". Я кажу: "Дякую, це все?" Він каже: "Та ні, можеш ще послухати".
Вітаю.
Вітаю.
А, коли тебе бачу, відчуваю себе російським стендап-коміком. Хочеться засунути язик в жопу.
Пройшов обід. Маємо чотирьох трьохсотих.
От. І он ще двоє лежать.
А чи не задовбало вас то, що для того, щоб вийти на вулицю, треба побритись, нормально виглядати, одягнути на себе п'ятдесят тонн одежі, і це все для того, щоб люди не зразу поняли, що ти довбойоб?
Котик лапку намочив у водичку з крана і на небі написав: "Поцілуй Романа".
Чекай, у мене тут така пляма на кофті.
То відійди.
Що, куди?
То відійди, я хочу
Що ти хочеш? Так ти ж і так вже поправилась.
Дівчино, стій! Не проти познайомитись, з якоїсь кави випити ввечері?
Без шансів. Це твоя машина?
Що що?
Це твоя машина?
Та.
Не хочеш десь каву випити все-таки?
Тепер я кажу без шансів. Меркантильна ти тварь.
Блін, ти, чесно кажучи, схожа на кита трошки. Ну, в тому сенсі, що твоя дирочка теж бризне сьогодні.
А ти без ніхуя приїхав?
Без ніхуя приїхав.
Ой, Саша.
То біля тебе постійно собаки їбуться? Бо біля такої солодкої точно жопи позліпаються.
Іди, папка їсти тобі купив, дивись. Дивись, які, які файні шнури, блядь. Ти бачиш, ні в коїм случаї їх не чіпать. Я тобі кажу, ще отако взяв два, ти тако три запасних взяв. Якщо ще хоч одного їш, ти переїжджаєш. Ти почув мене чи ні? І от це що, є вопросики. Це папі Валентинка, бля, ё-моё. Це таке кохання в нас.
Цього року особливий день Святого Валентина. Усі закохані мають загадати одне бажання, аби до жінок на Росію не повернулись їх другі половинки. Або якщо повернулися, то половинками. І якщо ми всі гарно загадаємо, то наш Купідон з далекобійних ракет буде виконувати бажання і вітати всю русню з Днем Святого Валерія Залужного.
Павербанк? Ты сер... Ты серьезно? Ты павербанк? Ты ж... Я понимаю, что ты не знав, что подарить, но, блин, Машке он восемнадцатый айфон подарила, мені павербанк на День Святого Валентина, да? Что я буду подружкам рассказывать? Мы расстаемся, Валера, давай, до свидос парадо. Павербанк, Валера, Валера, це павербанк? Валерочка! Виходь за мене заміж, Валера. Валер угадав, угадав. Сейчас позвоню подружкам. А, у них же телефони розряджені, я не позвоню. А у мене ж павербанк є, тепер все.
Привіт. Хочу тобі чесно сказати. Я не маленький. Просто я змерз.
Його налаштувати це просто як сейф я зриваю в американських фільмах. І зазвичай я вже роблю нормальну температуру води і думаю, зроблю чуть-чуть тепліше. І я даю в сторону, і в мене опіки четвертої ступені. І помічали, що ми перевіряємо температуру води на ногах, ніби на ноги похуй. Я замітив різницю між чоловіками і жінками в душі. Жінки, коли намилюються, вони намилюються отут шампунем, отут гелем для душу, тут інтимним гелем, там внизу наука не дослідила ще. Я коли намилююся, намилююся тут шампунем, ось тут шампунем з рук, який в мене лишився, отут шампунь ззаді з голови беру. Внизу там взагалі ніколи не мию, я там тільки труси стираю. М'яцкаєш труси, вони стають чистіші трошки. <laughs> Я помітив, що я навіть на три дня кидаю труси кудись, непонятно куди, в корзину, навіть не стираю їх, вони стають чистіші. Я такий, о, все, можна носити труси. <laughs>
Святому Валентину на чотирнадцяте лютого відрізали голову. І я не думаю, що останнім проханням святого Валентина перед його стратою було: «Прошу, в цей день, в день моєї смерті, зробіть всім людям, всім людям на цій планеті знижку на сет ролів».
А що тобі подарувати на День закоханих? Подариш мені Дайсон? Хуя! Та я пошутила, суші і пивко. Виїжджає моя зайка, брий ноги.
Коли ти розмовляєш українською, в тебе е, рот е, усміхнений, ти, він, він широкий, усміхнений. А коли ти говориш по-русски, він як будто би ти сосеш хуй.
А ти без ніхуя приїхав?
Без ніхуя приїхав.
Ой, Саша.
Сонце, ти мене відправляєш за відновлюючим шампунем. Мене, блядь, за відновлюючим шампунем. Я, блядь, повторюю, за відновлюючим шампунем, блядь, ти відправляєш мене. Я, я їм сказав, мені відновлюючий шампунь. А вони мені, для якого типа волосся? Для чорного, блядь, я їм сказав. Все, давай або ще якісь дані мені, ну, щоб я там не стояв. Ну, всі дані, для тип волосся, е, пробіг волосся, я не знаю, блядь, густина, блядь, от все мені це напиши, щоб я їм сказав, мені відновлюючи, блядь, чітко, блядь, по цьому. Або напиши мені конкретно, який шампунь.
Добрий вечір, є- підписники. Я була сьогодні в Аврорі. Я купила от на двісті п'ятдесят дві гривні. Дивіться, що я купила. Е, Салфетки, щоб руки витирати. Зубна паста, щоб с- зуби чистить. Крем детський, щоб руки теж. Чи, е, це. А це тройний діколончик, щоб духатися, щоб я пахла. А це помада, щоб красива я була. Так, а це голову мила. Це теж ромашечка крем. Це сапожки, щоб в мене красиві були сапожечки. Так, що там ще? Лак купила, крем ще для рук. І собі при- прически делать, резиночку. І, с- і все. До побачення.
Скільки ти мені надаси шансів, щоб знайти твій клітор?
Е, Назар, будемо чесні, це в моїх інтересах також. Тому я тобі допоможу. Я зроблю пірсінг і подарую тобі металошукач.
Верховний суд виправдав таксиста, який їздив із заплющеними очима, аби не бачити, що в топі серед українських слухачів інстасамка.
Почався новий рік і почались нові дзвінки з невідомих номерів. Знаєте, оці дзвінки з невідомих номерів? Коли тобі дзвонять і кажуть, е, добрий день, не бажаєте пройти опитування? Це займе максимум три хвилини. Я кажу, а що ви брешете? Вона каже, в смислі? Я кажу, це займе десять секунд і кладу трубку зразу.
God damn it. Avery, hey!
Ну що ж, друзі, мені як кулеметнику видали покемона, і це виявився Сквіртл.
Класно придумали, що ми не даруємо подарунки один одному в цьому році. Але я не стрималась. Е, це тобі. <laughs> Сюрприз, а це тобі.
А це тобі.
Це тобі.
Машину тобі заказала з Америки. Форд.
Ауді.
Земля в Пашківцях, шість соток. На жлобяра!
Документи на квартиру цю.
Моя сторінка з ноготочками. Твоя.
Моя нирка, твоя нирка. Я тебе люблю. І я тебе. Тільки в наступному році вже точно без подарунків.
I can't take it off. I can't take it off. Like, take it off. I can't. Take it off. I can't take it off. Like.
Ось бус, карабус, ключі в бусі. І чувак, який виходив з машини, він ремонтував печку, захлопнув цю дверку, він сюди вийшов, а в машині оставив ключі. Все хорошо. А тепер прикол, хочете? Открито, открито. Но! Но, їбать! І до ручки не дотягую, щоб відкрити це вікно, а та закрита. Дай Боже, блядь, дякую.
Короче, хочеш прикол? Е, я ж таксую, блядь, в Познані, поняв? Сідає до мене чудоха, блядь. Українка, але десь хуй пойми звідки. І така: "Здравствуйте". А я до неї кажу: "Magandang araw". Вона: "А що це значить?" Я кажу: "То добрий день по-філіппінськи". Вона каже: "Я ж, блядь, не з Філіппін". Я кажу: "А я ніхуя не з Росії, блядь". І все. І далі їхали тихо ша, блядь.
Американець Рой Салліван – це та людина, яка пережила, е, здається, вісім ударів блискавки в своєму житті. Після якогось разу, е, розумієте, його ударило блискавкою, і так як він стояв біля своєї дружини, вона теж постраждала після цього. Ну, я думаю, що її думки тоді були такі: значить, нормальні мужики сіфіліс, хламідії приносять додому, а мені удар блискавкою. Дякую, чоловіче. От, ну.
За шістсот метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Ага, поверніть. Я вже раз повернув. Сиди мовчки, везуть, їдь дивись на дорогу.
Поясню, чому я зрозумів своїх батьків, коли це вони зранку хочуть побути двоє, і я забігав до них в ліжко і казав: можна я між вами полежу? Значить, значить, коли ми жили в зятях, я вже просто підходив до тещі і казав, е, ви не хочете з дитиною погуляти, ви мусите.
Е, теща йшла гуляти з дитиною, а мала тоді ще ну, не бігала, не ходила в, в колясці, але довго спала. І я кажу до дружини, час ікс. Мама пішла. Дружина, яка не звикла, що від неї забирають дитину, каже, добре, але на кухні. Я кажу, ну, думаю, на столі, класно. Вона каже, перед вікном, бо будемо бачити, де мама ходить. З дитиною. Я думаю, боже, яка відповідальна мати. Значить, ну, ну ви свої, я вам розкажу. Виріжемо, бо я додому, мені вдома капець. Значить, біля вікна. І в один момент жінка каже, я думаю, боже, який я молодець. Вона каже, десь пішли за будинок.
Так. Пішла в іншу кімнату, так?
Значить, ми в іншу кімнату. А ото, знаєте, ну, ну то вже одружені люди, то вже, ну, штани просто тут, тут, і, і ми в іншу кімнату. І я в той момент зрозумів, для чого мене в школі вчили стрибки в мішках.
А, точно, блін.
Значить, готували до дорослого життя. І ми в спальні, жінка каже, вони в дворі тут. Я кажу, добре, давай тоді, ну якби тут ліжко є, тут можемо навіть згадати, як то було в молодості, на ліжку. І все добре, ми на ліжко. Вона каже, я не можу, кажу, чого? Вона каже, тут ікони мамині.
Чотирнадцяте лютого – це день, коли всі дівчата синхронно забувають текст нової пісні Майлі Сайрус, під котру ще нещодавно вони були сильними та незалежними. Всіх зі святом!
Дуже дивно реагують, особливо на короткі якісь жарти, вирвані з контексту. Я, я виклав е, один відос, і там е, е, пишуть е, «Хуйня!» Викладаю другий. Це теж хуйня! Викладаю третій, він пише такий: «Нащо ти це викладаєш? Це хуйня!» Я викладаю четвертий, він пише: «Чому мені це показує? Це хуйня!» І я зайшов на його аккаунт, і в нього не було дописів, в нього не було підписників, і тільки чотири підписки. І одна на мене. І я зрозумів, що людина, ну, е, нещодавно в Інстаграмі і не розуміє, як діють алгоритми Інстаграму. Він кожного разу коментує мої відоси. І кожного разу, коли в мене виходить новий відос, Інстаграм такий: цьому чуваку це сподобається. Я написав йому в особисті, я пишу: «Доброго вечора, це я та людина, відоси якої вам не подобаються». І він написав: «Як ти мене знайшов?» Прикиньте.
Ну що, ти перший?
Ні, ти перша.
Добре, це тобі.
Тепер твоя черга.
Яка черга? Ми що, в магазині чи що?
<laughs> В магазині.
А, а, а вгадай, в якій руці?
Інтерактив правій?
Ні.
В лівій.
Ні.
Правій.
Вже ближче.
Блін, ну які руці, інтересно?
Коротше, дивись. У мене два подарунки.
Це?
А, ні, ні, це для безпеки.
А.
А, перший ось цей, але це так, ну, аби було.
Та понятно, ти ж не дебіл, що просто цукерки дарувати.
Ну да, я ж не дебіл. А, а другий подарунок. А, а, о, а, телевізор.
Так а він у нас уже цілий рік стоїть.
А, блін, погано сховав.
Угу. І це все?
Та, та йде все. <laughs> Ні, є не- ще найкращий подарунок. Найкращий подарунок зроблений своїми руками.
Ну і що ти вже там зробив?
В смислі я? Я ж не казав моїми руками, я казав своїми. Ти своїми і зроби.
А, ну да, да, це класний подарунок. Да. Та ні, це хуйня якась, Влад, ти долбай.
Коротше, прислали нового солдата нам в роту. Мобілізований. Сидить в машині, боїться виходити. Що робити з ним? Степан, ти чого тут сидиш? Йдемо воювати, йомайо. Ти чуєш? Стьоп. Йдемо воювати, погнали.
Знаете, что такое доброе утро? Доброе утро — это когда у россиян все горит. Огонь! Oh, yeah.